Мулає, мулає, тічки пари мулає.
Це емо-реп.
Gucci gang, Gucci gang.
Всім привіт, всім привіт.
Привіт.
Добрий день.
Всім привіт!
Раді бачити тебе, дорогий глядач.
На викрашено, ти не дуже звучить.
Мене звати Євгенія.
Мене звати Уляна.
І ми тут будемо зараз слухати пісні і вгадувати їх за 1 секунду.
Сподіваємося, щось вгадаємо.
Мої долоні вже тремтять.
Знову реп.
Хорош, хорош.
Переможець повинен бути один.
2010 це свіжий реп.
Приємного перегляду.
I'm fucking my life, Джоджі, господи.
Так, Lil Peep.
Джоджі, yeah right.
О, мені подобається цей трек, але я не знаю назву і не виконавця, але мені подобається.
Так.
Да.
Але
Я не можу згадати, хто саме.
Yeah, right. Бо це легенда просто, Джоджі. Ні, та вона просто мені кивала. Я цього виконавця, я всі треки його знаю просто. А це перший, який я почула. Ні, другий.
Ні, та звідки? Подиви на мене, і, типу, я таке не знаю. Давай. Ні, чесно, клянусь.
Bones.
I'm fuck up my life. Блін, ну прям крутий.
Так.
Угу.
Sorry, вибачте, я не знаю.
Тебе зараз кнопку кину. Ну, Джоджі — це легенда, ти що?
Ну, ми казали, що крінжа навалимо.
Не чув.
Респект.
21 Savage.
Це теж реп.
Щас.
21 Savage і Post Malone.
Дуже-дуже важко не знати, але
<laughs> 21 Savage і Post Malone. 21 Savage.
Так, Lil Peep.
Господи, як вона називається? Rockstar. 21 Savage згадала, я згадала за цю пісню і така думаю, вона буде чи ні?
А, ну, Удобно.
Rockstar.
А, це Rockstar? Ладно, то класний трек. А як ти впізнала його?
Ну, не Lil Pump, це ж він.
Може, якийсь Тревіс Скотт.
A$AP Rocky.
Нікі Мінаж. Карді Бі.
Давайте кайфанем, це хороший трек. Хороший трек, хороший.
Post Malone, я знаю, це Post Malone.
Savage.
Savage. Це він?
21 Savage.
Yes.
21 Savage.
З першої секунди його візьмете. Хоча б до припіву.
Технічна пауза.
А, мама вже дзвонить.
Це Rockstar. Ну це, ні, ну це чувак, це такий прям прикольний. Мені дуже подобається, як він її зробив в такому блюзі. Це треба тільки чути.
Нікі Мінаж.
Ні, можливо, це якийсь.
Дрейк, 21 Guns. 21 Guns.
Ні, ну ні, це взагалі.
Давай, давай.
Gucci Gang.
Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Lil Pump.
Ура, нарешті.
Yeah. Oh. Gucci Gang.
Lil Peep. Lil Pump, Lil Pump. Gucci Gang.
Бр.
Це теж щось Lil, що хтось там із них. Lil Peep, Lil Pump, Lil Pump? Во, Lil Pump.
Ну, я це зараз не слухаю, я слухала це якраз в 2015-му.
Ну, коли до школи ходила.
Так, <laughs> і верталася зі школи.
Як його, боже? Gucci Gang, Gucci Gang. Lil Pump? Lil Pump, Gucci Gang.
Lil Pump. Знайомся.
Кліп він чи ходив, так гроші бросав, ну як всі репери.
Gucci Gang, Gucci Gang,
Gucci Gang.
Точно.
Точно.
Ремейк зробимо знаменитого відео, там, де для пожилих дам читає мальчик. Ні. Андрюха, ти покажеш? Та ти дивись, там роз'їм.
Я буду отак от сидіти.
І заспівати, як буду далі.
Давай.
Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang.
Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang.
Я теж так можу.
Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Spread their racks on new chain.
Ну то дай мені,
A$AP Rocky.
Це
Дрейк?
Ні, зараз я знаю.
The Shine – це одна назва, а друга.
А там наче ще одна людина була.
А це Тревіс Скотт.
Тревіс Скотт. Асап Рокі. Асап Рокі. Ту-ту-ту-ту.
21 Savage, і там є ще другий тип, який схожий. ASAP Rocky, да?
А, це ASAP Rocky?
ASAP Rocky, так. Як трек називається?
Скеп.
Скепта, Скепта.
Скепта.
Скепта, Скепта. Хороший, він тут так швидко читає, так прикольно. Ні, він гарний репер, оцей мені подобається.
Ось назву я геть не пам'ятаю. Прям геть.
ASAP Rocky! ASAP Rocky, це ASAP Rocky. Во, Тревіс Скотт і ASAP Rocky. Я постійно путлю.
Бенедикт Камбербетч.
FE!N. Класний трек.
What the fuck is that?
ASAP Rocky, так. FE!N, FE!N.
Rain dance. We can either rain check or we can make plans.
Сейчас.
Та хай грає. А, йди до мене.
Lil Pump.
Те ще був тренд в Тіктокі, де всі замирали. Щось там.
Black Beatles. А хто? Lil? Lil там є якийсь?
New day, new money to be made.
Lil Nas? X, Lil X Nas.
Давайте перечислять. Кані Вест, ASAP Rocky, хто там ще? Jay-Z.
Ну, я не знаю.
Tentacion, ні?
Ну, я цю пісню вперше чую, але
Це пісня з Тіктока, яку я чую, але я не знаю.
21 Savage? Рей Срюморт, вот это вот что-то там, что-то там.
То реально його звати Рей Срюмор?
Да. Я думав, що смішні назви тільки Limp Bizkit придумують.
А, Black Beatles.
Ну, Говорю, це трек із челенджа був, але.
Все, да.
Рей Сремурд.
Срюморт.
That girl is a real crowd, please.
Tentacion. Сет.
А, да. Боже.
Це, блін, опять якийсь молодий співак.
XXXTentacion, Мулає, Мулає.
Можна я? Можна я? Moonlight. Ха-ха-ха! Є, в копілочку.
Не знаю.
Ти не чув?
Ні, ну щось знайоме, але не знаю.
Тула
Moonlight. Tentacion Moonlight. Ура.
Хорош.
Це Lil Peep.
О, Z X X X пост там X X
XXXTentacion.
Да,
Мені цей виконавець дуже сподобався у шкільні часи, то така прям депресуха.
Хороша. Мулає, мулає, чічки пари мулає.
Пулає, мулає, щось отаке.
А, Тентасьйон.
Тентасьйон.
Moonlight.
Коли він помер, це було просто шок. Я навіть не знала, хто це до того, як він помер, але потім я вже так плакала, <laughs> наче це мій рідний батько.
Ну, я щось чув про нього. Це щось таке.
Трек не знаю.
Мулайо, мулайо.
XXXTentacion.
Мулайо, мулайо. А, ні, я не знаю, що я стукнув.
ASAP Rocky? Ні.
Що? Я взагалі нічого не зрозумів.
Ну, я чув цю пісню. Ну, взагалі, блін, як же ж вона.
Чула дуже часто, вона в мене є в плейлисті, але я не знаю, хто це.
Bitches, да.
А, я трек зрозумів, да. А хто це?
Ну, це можливо, якийсь Bones.
Ні-ні-ні.
Або.
Це не Bones.
Yung Lean, Ginseng Trip, що-то там. Ginseng, що-то Trip.
Я зрозумів, що за трек, а хто це?
Bitches come and go.
Ну так реп скатився вже після десятих.
Тож Lil якийсь, я знову.
Young Blood?
Lil Pump. Lil
Young.
От репери, вони ж щось таке вигадують, да? Треба зрозуміти їхню логіку просто зараз.
Lil? Ні, не Lil, ти що? Young просто.
А, просто Young?
Young хтось.
А, Young хтось.
Bananas що-то shit.
Просто Young?
Young Blood.
Ну, Young Blood — це панк-рок.
Все, я його не знаю, я його не чую, не слухаю взагалі.
Bitches come and go, bro. But you know I stay.
Nobody listen me. Even agree for me. Yeah.
Є. Зараз таке прям.
Да, це.
Кендрік Ламар, як трек називається?
Тоже це. Що, не Lil Peep?
Та ні, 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 ні.
Я знаю, Кендрік Ламар.
Кендрік Ламар, Humble.
Кендрік Ламар.
О, This is America.
No.
Ні?
No, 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 то Childish Gambino. Childish Gambino.
Блін, ну мені подобається
А це
Hey, I remember syrup sandwiches and crime allowances. Vanessa.
Так, це не Тревіс Скотт.
Кендріка Ламара я дізнаюсь просто з першої секунди. Він теж у мене по венам просто. От так от.
Кендрік Ламар? Це Кендрік Ламар.
Точно.
Я знаю тільки Humble, чи як він?
Humble.
От мені теж його ці останні пісні дуже подобаються.
Я от поки Я поки згадував Humble, да.
Це був він!
У мене крутилися назви там DNA, Swimming Pool.
Ні, DNA то BTS.
Кендрік Ламар.
Be humble.
Ліамбол. Ліамбол.
Ну, хайпанув так жорстко, хайпанув насправді. Стрельнув так.
Humble. Humble.
Humble.
Humble.
Що він за 1 секунду?
Дозу Кендріка Ламара.
Humble, Humble.
У мене декілька його пісень є. Ця теж, до речі, є. Там, де в нього ще якісь на початку і кінці, типу як хор співає або дівчина, і воно таке I hope you find your peace of mind.
Down we playing Tetris. AM to the PM, PM to the AM phone. Piss out your per diem.
Так.
Індійські мотиви. О, Стінг.
Так.
I still see your shadows in my room. Juice WRLD.
Juice WRLD, але назву я не пам'ятаю.
Це
Weeknd.
Ти шо?
Lil Pump? Lil Peep, да?
Lucid Dreams.
X-Nas.
Ні, це Post Malone. Це Post Malone. Це Post Malone.
Це XXXTentacion.
Дам тобі ще один бал, якщо ти скажеш, у якого виконавця вони мінус взяв.
Стінг. Блін, як воно називається?
Ні, не згадаю, давай, давай, давай.
Стінг.
Да.
Shape of my heart.
Ну, типу семпл звідти, але.
Shape of my heart.
Shape of my heart.
Стінг.
Juice WRLD, а Стінг, Shape of My Heart.
Стінг. Не Стінг, а Стінг.
Стінг, господи.
А, він ще називається не World, а тупо ці, як їх, приголосні, так?
Пісня називається
Shape of my heart.
Juice. Juice? Репер Juice.
Так, ти мені там бал начисли, будь ласка. За Sting, за Pride and Moonlight.
Насчитайте, насчитайте чоловічку.
I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you.
Будь ласка.
Just gonna
Наклейки, наклейки.
Ріаночка, поклон їй.
Там є Eminem <laughs> і Ріана. Монстр. <laughs> Ні?
Я знаю.
Just gonna stay. Ну, это, ні? Да.
А, подожди, Eminem з Ріаною, але я трек перепутав.
Да.
З Eminem. А пісня.
Точно.
Eminem і Ріаночка. Так, ну як та пісня? Там така довгенька назва.
Можу сказати, що це Ріана feat Eminem, і це називається пісня.
А чо я подумав, що це Монстр? Life the way you lie.
Да, The way you lie.
Це, напевно, те, що вона сказала спочатку, да? Це вона буде.
Можливо, так. Можливо, ні.
Just gonna- А,
Love is way you love. Що то там?
Love the way you lie.
Just gonna.
Монстр.
А, Монстр, блін, блін, блін.
Монстр.
Ні, це не Монстр.
А що я сказав Монстр? А я думав про цей трек, але я не сказав Монстр. Я перепутав. Eminem.
Да.
Because I love the way.
You are.
You A.
Because I like the way you lie.
Love the way you are.
Я, коротше, коли вона вийшла, це там десь 10 роки, 12, це такі в школі ще на телефонах ми таке слухали і тако кайфували. Гарний приспів, і Eminem такий мощний, там такий речитативчик.
Я згадую восьмий клас у школі.
А.
Це що, Linkin Park чи що? Це Linkin Park.
Linkin Park.
AC/DC.
Металік.
Доволі зрозуміло.
Мені ні.
<laughs> Ну, плюс-мінус.
Ага.
Ну, будь ласка, ну не надо.
Lil Peep, Benz Truck.
От
А чого воно починається як не реп?
Lil Peep. А, назву не знаю.
Ну, я взагалі не
Це Lil Peep. Емо реп.
Ну це щось із типу тих груп, якось вони називаються щось зі словом ghost, щось таке.
Suicide Boys.
Ну є таке існує. Ні, дуже відомий жанр.
Серйозно?
Да.
Lil Peep. Господи.
Нарешті ми дочекалися.
Lil, типа Lil.
Lil Pump, Lil... Да? Це Lil Pump?
Lil Peep.
Lil Peep.
А, так це Lil Peep, понятно. Ну, я просто саме цей трек не знаю. А так Lil Peep то сердечко, конечно.
А Гелік, Гелендваген.
Гелік.
Гелік. Давай послухаємо.
Я сделаю тут татуировку Lil Peep и тут. Точнее, только тут, потому что тут уже места нет. Lil Peep и Lil Pump.
Ну, ти вже знав, що це Піп.
Lil Peep достатньо талановитий хлопець був. Існує також Lil Pump. Ну, це, якщо можна порівняти.
2 hours later.
Ух, ну ти вже загнув, звісно, я зрозумів.
Ну, це вже десяті, це вже не нульові, щоб я все вгадував.
Всі пісні знайомі, але назва просто так.
Джоджі, Lil Peep, клас. Давайте більш Джоджі і Lil Peep. І напишіть в коментарях, чи вони вам подобаються.
Шкода, що нас покинули реп 2010-х, але може і не шкода, мені він, походу, і не сильно вкачував.
Дуже крута рубрика, мені сподобалось.
Ми вже після репу готові до всього.
Вирубай.
Лера в суху.
Лайк, подписка, пожалуйста.
Ви все розумієте.
Є.
Це емо-реп.
Пока-пока.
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 Пока.
Алло, мам, почекай, я на відомому ток-шоу. <laughs> Мене знімають вон для Ютуба, позвали пацани, типу, знятися. Я зараз трошечки зайнятий.
Все, зрозуміло.
Все, давай, давай, гарного вечора, давай.
А коли взагалі будуть якісь подарунки? Я вже хочу якийсь подарунок, Андрій.